Всім привіт! Хто святкує Геловін, а ми святкуємо Самайн. Це свято, що знаменує кінець врожайного сезону і початок зими, тобто темну половину року. І саме листопад – це час Самайну. Атмосфера, де поєднуються дим, спеції, деревина та стиглі квіти. Сезон, коли аромати стають глибшими, теплішими, з нотами прянощів, смол та спогадів. І сьогодні я вам представлю дванадцять ароматів, що для мене створюють саме настрій листопаду. Перший аромат в моїй добірці – Chanel Coco Noir. Це давня моя бажанка, в мене був відливантик, я його швидко використала і хотіла саме флакон, бо мені дуже подобається флакон чорний, такий елегантний, якраз в стилі Chanel, і ще в нього такий готичний вайб якраз до Самайну. Зробила собі такий подарунок на день народження. Аромат теплопряний, деревний, цитрусовий, був створений у дві тисячі дванадцятому році, але, як на мене, він і досі є такою перлиною Шанель саме на холодну осінь. Має звучання насичене, темно-квіткове, з такою деревною базою. Як на мене, я не можу розділити цей аромат на якісь окремі ноти. Тут є грейпфрут, троянда, пачулі, сандал, боби тонка, але для мене це одна суцільна розкіш. От у мене одразу таке враження, і я не знаю звідки, наче на мені така дорога шуба, я напшикалась Coco Noir, їду в якомусь лімузині по темному місті, де палають вогні вулиць. Я не знаю, звідкись у мене от саме відчуття чогось такого дорогого, вишуканого, інтелігентного, аромат теплий, оксамитовий і з таким легким димком і, можливо, навіть солодкуватою прянощами. Він просто ідеальний для холодного вечора і для вечора, можливо, навіть урочистого. Бо цей аромат, хоча що, я його ношу і так повсякденно, бо він мені дуже подобається і користуватися ним одне задоволення. Наступний аромат Yves Rocher Autour de Minuit. Аромат був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і в мене флакон саме того року. Мені подобається, що в мене залишився саме початковий формат і варіант флакону, бо тут є наклейка, яка в повній мірі описує всю атмосферу аромату. Тут і ліхтарик, і темний ірис, і слід від поцілунку, бо поєднання нот ірису, пачулі, мандарину та ветіверу якраз і створює таку атмосферу затишну, романтичну і для холодних вечорів. Не знаю, можливо, тут просто не зазначені якісь ноти, а можливо, так пачулі звучить, що я чую навіть якусь пудровість та шоколадність. Дуже такий затишний, приємний аромат саме на холодну пору року. Колись в мене був, це, до речі, у мене вже дубль, був аромат цей і один флакон на всі пори року, я його носила влітку. То тоді він звучав більш так напористо, гучно, яскраво, а от на холоді цей аромат розкривається набагато приємніше і затишніше. І взагалі оцей аромат чомусь по своєму звучанню мені нагадує на стиль Шанель. Хоча це взагалі <laughs> різні рівні, але в того часу, коли вперше от у дев'ятнадцятому році я придбала собі аромат, мені навіть зробили комплімент і сказали, що дуже похоже на Коко Мадмуазель. Хоча розумію, що це взагалі не схоже, але якщо вам подобається Шанель, ви зрозумієте, що цей аромат можна використовувати як на заміну Шанель. Ще один аромат від Yves Rocher So Elixir. Можна сказати, це флагман, бо далі в мене буде ще декілька версій. Аромат дві тисячі дев'ятого року. Я з ним вперше познайомилась, коли були розсилки каталогів. І схоже, як в Avon та в Oriflame була сторінка, що можна було потерти і ознайомитись з самим ароматом. Я з першого, так би мовити, занюху в нього закохалася, і коли вже навчалась в університеті, коли вже заробила стипендію, то вперше замовила цей аромат і, ну, як і завжди, користувалася в будь-який час, в будь-який привід. Багато асоціацій, спогадів з цим ароматом. Я його і за кор-, першу свою закордонну поїздку брала. Як бачите, по флакону, цей аромат був, точніше, флакон був повний, він мене розійшовся, і ще один був флакон, який мене теж одразу розібрали, бо хто знайомий з продукцією Yves Rocher, я думаю, знають, що не треба зайвих слів для цього аромату. Неймовірний, чуттєвий, жіночний, такий драматичний в якійсь мірі, квітково-деревний і такою теплою солодкістю. В ароматі звучать пачулі, боби тонка, жасмін, бергамот, троянда та ладан. Ось така Сучасна класика осені від Yves Rocher. Аромат Yves Rocher So Elixir Purple. Це фланкер від So Elixir. Аромат дві тисячі дванадцятого року. В ньому найяскравіше звучить тубероза, пачулі, боби тонка та ладан. Я вже колись казала, що тубероза для мене звучить як виноград. Але в поєднанні з пачулі, боби тонка та ладаном цей виноград стає більш виразним, насиченим, таким чуттєвим. І в мене якраз асоціація з вином Ізабела. Як уже казала, що Самайн – це свято про останній врожай, про спогади, про те, як пам'ятати своїх рідних, близьких. І саме якраз вино Ізабела в мене має асоціацію наших свят, днів народження, бо восени у нас якраз день народження в мене, дідуся, бабусі, чи прайд скорпіонів. Я коли використовувала цей аромат ще в дванадцятому році, у мене була мініатюрка. Потім, звісно ж, мала таку помилку повикидувати всі старі флакони, і коли почала наново збирати свою колекцію, побачила, що цей аромат, на жаль, вже знятий з виробництва. І коли нарешті, дякувати Богу, добрим людям, <laughs> хто продавав новий запакований флакончик, я зрозуміла, що от цей аромат дійсно неймовірний, і поки що ось такого насиченого вина я ще ніде не чула. А ще й просто захоплена цим фіолетовим флаконом. Який же він красивий. Дуже гарний, і сам флакон підкупає оцим вишуканим містичним фіолетовим флаконом. Якраз і до Геловіну дуже гарно пасує. І ще один фланкер So Elixir Bois Sensuel. Аромат дві тисячі п'ятнадцятого року, і він відрізняється від своїх попередніх посестер-побратимів. А ароматі найбільше звучить ваніль, ірис та пачулі. Цей аромат м'який, такий деревно-ванільний, і мені навіть такий кремово-шоколадний підтон звучить, бо я коли його використовую, теж в холодну пору року, в мене таке відчуття такого тепла, спокою, затишку. Ну, він дуже приємний, хоча він насичений, він густий, але потім, коли, якщо навіть напшикати на одяг, ну дуже гарний. Bois Sensuel теж знятий з виробництва, і мені дуже прикро, що Yves Rocher робить отаку помилку, засуджую за те, що знімають вишукані, гарні, елегантні і такі індивідуальні аромати. Якщо у вас є можливість, то ласкаво прошу до себе, бо, бачите, в мене теж <laughs> уже залишок цього аромату. Yves Rocher робили раніше дуже гарні аромати. Чому так склалося, що зараз, ну, якось вони трошки зіпсувалися? І те, що раніше було дійсно популярним, максимально швидко збирають, прибирають з виробництва і чогось альтернативного взагалі не роблять. Дуже дивно. Сподіваюсь, колись Yves Rocher мене почує і виправить свої помилки. Ще один аромат від Yves Rocher Quelques Notes d'Amour. Аромат був створений у дві тисячі чотирнадцятому році і, слава Богу, в мене флакон ще з тих часів. Бо сучасний він мінімалістичний і, ну, не дуже вишуканий. Але цей флакон, він неймовірний. Мені дуже подобається оце сердечко, напис золотом. І ось ця кришечка мені навіть нагадує на Шанель. Ну, хіба не схоже? Як на мене, дуже схоже. В ароматі найбільше звучить троянда, пачулі, рожевий перець. І ось в цьому ароматі троянда, вона не така, як в більшості квіткових парфумів, які я знаю. Бо це більш квітково-димний аромат, такий м'який, романтичний, звісно ж, про кохання. І оце поєднання троянди та пачулі, смол створює таку спокійну, ніжну атмосферу. І мені навіть звучить як трояндова свічка, але дуже така дорога, бо от немає такого різкого квіткового аромату, а більш така дійсно ладана. Дуже незвична для мене троянда. Я, ну, не завжди люблю троянду, тільки десь в композиції трошки, щоб вона звучала. Саму троянду не завжди розумію. Ось ця, вона дуже гарна. І саме на холодну пору року така інтимна, романтична. Я ж кажу, люблять Yves Rocher троянду і вміють з нею працювати. А саме ще в поєднанні з пачулі приємна така атмосфера для холодної осені.
Аромат для мене відкриття Calvin Klein Eternity Flame. І відкриття для мене бренду. Звісно ж, я знаю Calvin Klein, але в мене ніколи ще не було ароматів від цього бренду. Моє знайомство виявилось дуже приємним. Парфум був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він зазначений такою невеличкою на фрагрантиці пірамідою, мандарин, запашний горошок та лабданом. Мені здається, взагалі піраміда не підходить і вона не описує цей аромат. Для мене це аромат осені у флаконі. Оцей колір бурштиновий, от він дійсно як оце яскраве листя восени. І для мене вони навіть і звучать як сухе, солодке листя від якихось фруктових дерев. Теплий, амбровий, деревний і з таким легким цитрусовим підтоном. Я була дуже здивована і вражена, що раніше я не знала цей аромат, і наскільки дійсно гарно він звучить в такий сонячний день, коли навіть трошечки вітерок є, бо отак спочатку ним напшикався, забувається цей аромат, але коли вітер повіє, дуже таку приємну атмосферу створює. Взагалі я не дуже люблю осінь, бо в більшості днів іде дощ, холодно, пасмурно, небо таке низьке, важке, але оцей аромат якраз, наче це кінець вересня, початок жовтня, коли бабине літо, коли яскраві дерева, сонце грає, коли пташки співають, багато хризантем розквітає. Ось, це осінь в такому ідеальному вигляді, і цей бурштиновий колір наче й зібрав оце сонячне тепло і яскравість осіннього, осіннього сонячного дня. Ще один аромат на холодну осінь Versace Crystal Noir. В мене ось така мініатюрочка, маленька, гарненька. Взагалі-то рожевий кристал в мене трошечки збив бажання мати будь-які Versace.
Але мені так подобається цей формат флаконів, оцей кристал, і вирішила спробувати з чорного. І не прогадала, бо цей аромат закохав мене в себе. Був створений у дві тисячі четвертому році, в мене саме туалетна вода. У туалетній воді нема кокосу, але є сандал, гарденія, імбир, кардамон та перець. І от для мене дивне поєднання цих нот, бо сандал, гарденія робить аромат таким загадковим, м'яким, кремовим дещо, бо ну, я відчуваю сандал кремовим, таким солодким. Але кардамон та імбир для мене це більш такі дзвінкі, холодні ноти, бо ну, де для мене є кардамон та імбир, роблять таким яскравим і дзвінким аромат. Тому оце поєднання холодно-пряне навіть для мене. Дуже такий аромат незвичний, він теж відрізняється від усіх. І це дійсно така перлина серед усіх кристалів від Versace. Дуже мені подобається саме на холодну пору року, бо наче він от такий темний, але все одно він такий затишний, він такий приємний, він дійсно жіночний. І коли хочеться просто побути собою для такої медитації в холодну пору року. Ще один аромат від Chanel Allure Sensuelle, в мене саме парфумерна вода. Аромат був створений у дві тисячі шостому році, але, як на мене, він дуже актуальний і сучасний. В мене, на жаль, тільки від Леванта, і то в мене залишок тут ось така крапелька бурштинового кольору. Цей аромат я брала з собою в минулому році в Буковель. І це було якраз третя декада грудня, все готувалося до Різдва. Ви, хто бачив відео, ви пам'ятаєте, що Буковель була прикрашена яскравими гірляндами, стояла ялинка, і якраз в той час ще й сніг випав, тобто атмосфера була максимально різдвяна, новорічна, святкова, і у цьому ароматі є нота сухофруктів. Не можу розбити аромат на окремі ноти, але саме ця нота якраз в мене асоціюється з такими святами зимовими. Бо сухофрукти, узвар, кутя, Різдво.
Дуже такий домашній і затишний аромат, і при цьому аромат домашніх зимових свят. Дуже хочу собі цілий флакон. Неймовірно, і я сподіваюся, це бажання моє здійсниться. Раз уже заговорили за бажанки, то ще один аромат, який я хочу в свою колекцію – Kilian Angels' Share. Парфум був створений у дві тисячі двадцятому році, але мені здається, він і досі популярний. Як же я хочу оцей собі келих. Вони манить і настільки мене вразив. Композиція вся ідеальна. Хоча, враховуючи, що я не вживаю алкоголь, мені дуже подобається цей алкогольний аромат. Тут є ноти коньяку, кориці, дубові ноти, ваніль, шоколадні цукерки, сандал, мигдаль. Боже, ну все в ньому ідеально. От таке звучання гурманське, пряне, деревне, густе. І, як на мене, от яку атмосферу я собі бачу, що палає вогонь в каміні, в якомусь такому заміському будиночку і бажано десь в горах. За вікном завірюха, і на столику стоїть, звісно ж, цей відкритий алкоголь і шоколадні цукерки. Ось отака в мене атмосфера святкова, в якомусь сенсі інтимна, і дуже-дуже мене він вражає в плані того, що кудись перекиду. От я його тільки вдихаю, і в мене взагалі немає відчуття, що я там вдома чи йду на роботу. От просто кудись відкидує далеко, де ми відпочиваємо з коханим, хтось п'є алкоголь, хтось їсть цукерки, але от вся ця атмосфера інтимна і святкова саме у цьому флаконі. Ще один красунчик, який мене вразив, Essential Parfums Bois Impérial. Аромат був створений у дві тисячі двадцятому році, тільки нещодавно він потрапив мені у руки. Аромат зазначений як аромат унісекс. Я його отримала влітку, якщо не помиляюсь. Так, влітку. І була дуже спекотня погода. Я його тоді нанесла і я думала, віддам чоловіку. Щось тоді не склалося, я його розношувала. Мені він здався дуже таким чоловічим, якимось яскраво виразним.
І щось я тоді його не зрозуміла. Я його відклала по нотам. Я собі так визначаю деревні, квітково-пряні, деревно-пряні в мене саме на холодну пору року, саме на листопад місяць. І так він в мене лежав, і ось нещодавно, коли почала розношувати, більше знайомитись, як же він мені сподобався, це настільки неймовірний аромат, просто жах. Деревні ноти і цей базилік має назву аромат «Імперський ліс». Не дарма. Дійсно, він настільки вишуканий, настільки він унікальний. Я інших ароматів схожих не чула. От цей базилік робить аромат таким свіжим, зеленим, яскравим. Але ж ці густі ноти деревні, вони настільки інтимні і глибоко сидять на шкірі, його хочеться вдихати, його хочеться носити. І маю зауважити, що двох пшиків вам вистачить ось так до кінця дня. Я не знаю, ну, настільки тут концентрація, будьте обережні, бо більше не треба. Я його нанесла, ну, скажімо так, близько дев'ятої ранку, до шостої вечора я його відчувала. Дуже гарний, і я дуже рада, що я з ним познайомилась. Про флакончик теж можна продумати. Листопад – це тиша між двома світами. І ці аромати – її відображення. Квіти, що не зів'яли, деревина, що ще тепла після вогню, і спеції, які залишають шлейф як спогад. Атмосфера Самайну живе в кожному з цих ароматів. Бажаю вам провести цей темний період максимально безпечно, позитивно і всім до наступних зустрічей. Па-па!